Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами порівнюємо довжини відрізків. Та для початку розімнемось. 4 плюс 1 – 5. 1 плюс 4 – теж 5. 3 додати 2 – 5. А 2 додати 3 – знову 5. 5 додати 0. Звісно, 5. 0 додати 5 – 5. 5 відняти 0 – теж 5. А 5 відняти 5 – 0. Що ж, розім'ялись, час перейти до роботи в посібнику. І нас чекають завдання на сторінці 6. Розпочнемо, звичайно, з завдання номер 1. Придивись уважно. Перед нами два відрізки. Давай порівняємо їх довжину. На око зробити це трохи важко. Тому для того, щоб порівняти два відрізки, нам знадобиться якась мірка. Візьмемо за мірку маленький відрізок і порахуємо, скільки таких мірок в кожному відрізку. Скільки однакових мірок у синьому відрізку? 3. Запишемо це у порожній квадратик. А скільки однакових мірок вмістилося в червоний відрізок? 4. А тепер давай порівняємо, який з цих відрізків коротший? Звичайно, це той, в якому менше однакових мірок вмістилося. Обведи коротший відрізок лінією. І це відрізок, де вмістилося лише 3 мірки. А ми рухаємось далі. В наших рівностях пропущені числа. Тож давай разом вставимо потрібні числа, а заодно пригадаємо правила математики. Розпочнемо з першого стовпчика. 3 відняти 3. Пригадаємо, що коли ми віднімаємо однакові числа, а 3 і 3 – це одне і те ж число, у нас не залишається нічого. Тобто 3 мінус 3 – 0.
В другій рівності до 6 додали якесь невідоме число і отримали 6. Порівняємо перше число і результат. 6 і 6 – однакові числа. Тобто число не змінилось. Що могли додати, щоб число не змінилось? Нічого, тобто 0. Придивимося до наступної рівності. 5 мінус невідоме число дорівнює 4. Так, 5 зменшили на одиничку, щоб отримати попереднє число, число 4. Перейдемо до другого стовпчику наших рівностей. Від 9 відняли невідоме число і отримали 0. Як думаєш, яке число треба відняти, щоб нічого не залишилось? Таке саме число, абсолютно правильно. Тобто від 9 відняли 9. 7 додати 0. Нічого не додаємо, число не змінюється. 7. А 4 мінус 4? Віднімаємо те саме число і нічого не залишається, тобто 0. Третій стовпчик виконай самостійно, поставивши відео на паузу. А як впишеш всі пропущені числа, повернись до перегляду. Давай перевіримо. 10 мінус 0 дорівнює 10. 10 додати 0 дорівнює 10. І остання рівність, щоб від 9 залишилось 8, треба забрати одиницю. Впевнено, саме ті числа і вписані у тебе в клітинки. Вже відоме нам завдання. Складемо і запишемо рівність. На грядці розквітло. Скільки тюльпанів? Порахуй.
Зрізали 3 тюльпани. Скільки тюльпанів залишилось на грядці? Склади і запиши рівність самостійно. А потім повернись до перегляду, щоб ми з тобою перевірили твоє виконання роботи. При складанні рівності користуйся схемою. Отже, росло 7 тюльпанів, зрізали 3. Якщо їх зрізали, тюльпанів стало менше, тобто відняли 3. І залишилось 4 тюльпани. У четвертому завданні трохи прислухаємося до завдання. Вітя знайшов 4 мушлі, а Іра 3. Скільки черепашок або мушлей Вітя і Іра знайшли разом? Яка дія знадобиться? Якщо разом, то потрібна дія додавання. І ще разочок постав відео на паузу, скористайся схемою та склади і запиши рівність. Час мені також скласти і записати рівність. 4 мушлі у Віті, додамо 3 у Іри і разом їх вийшло 7. Я правильно записала і розв'язала рівність? Дякую. Трохи відкладемо олівець і придивимося до ліній на екрані. Подумай, яка з цих ліній зайва? А чому? Що ж, давай перевіряти. Зайвим є трикутник. А зайвий він, тому що це замкнена ламана лінія. А інші лінії не є замкненими. А зараз запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, в двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. У оленя є свій дім, він заглядує в вікно, бачить, зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапку подавай. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Порухались, відпочили з веселуном Коко і час повертатись до роботи. Перейдемо на сторінку 7. Нас також там чекають цікаві завдання. І перше завдання. Впиши в клітинки такі числа, щоб нерівності були правильними. Розпочнемо разом перший стовпчик. Яке число може бути меншим за 3? Це будь-які попередні до 3 числа. Наприклад, число 2 буде меншим за 3. А яке число буде більшим за 1? Будь-яке наступне. Наприклад, 2. Постав відео на паузу і спробуй самостійно вписати числа. А потім повернись до перегляду і звіримо наші записи.
Що ж, давай звіряти. 4 може бути більшим за 3, а ось 2 може бути меншим за 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Я обрала 5, але будь-яке число буде більшим за 2. Більшим за 7 може бути число 9, або 8, або 10. Якщо ти обрав чи обрала будь-яке з цих чисел, це теж правильно. 5 може бути більше за 4, за попереднє число. Дуже цікаве наступна пара чисел. Яке число буде менше одинички? Точно, єдине число, яке менше одинички, це 0. А яке число буде менше 10? Будь-яке інше число буде менше 10. Я обрала також 0. Але якщо у тебе записано інше число, це теж буде правильна відповідь. Для цього завдання нам знадобляться кольорові олівці. Обери колір на свій смак, той, який тобі подобається. Праворуч від відрізка, який знаходиться посередині, розмалюй 5 кружечків. Можеш поставити відео на паузу, поки будеш розфарбовувати. А ліворуч, зліва від відрізка, розфарбуй 3 кружечки. Так, мені теж треба розфарбувати. А ти заодно подивись, чи правильно все зроблено. Праворуч 5, а от ліворуч 3. Я почну розфарбовувати ліворуч. 1, 2, 3. А тепер праворуч 5. 1, 2, 3, 4, 5. Для цього завдання нам також можуть знадобитися кольорові олівці. Розподіли фігури в кожній рамці на групи. Тож готуй швидше олівець. І в першій рамці поділи фігури за кольором. В другій рамці поділи фігури за розміром.
Ну а в третій рамці поділи фігури за формою. Давай перевіряти. Перша рамка. Ділимо за кольором. Відділяємо зелені від жовтих. В другій рамці ділимо за розміром. Відділяємо великі від маленьких. І в третій рамці ділимо за формою. Відділяємо круглі від трикутних. І ще одне завдання нас чекає. Допишемо рівність, використовуючи числовий промінь. Виконаємо це завдання разом. Які дві рівності ми можемо скласти за двома стрілочками на числовому промені? Давай складемо їх усно. Жабка стрибнула від числа 2 на 4 числа. І до якого числа вона дострибнула? До числа 6. Яку рівність ми можемо скласти? 2 плюс 4 дорівнює 6. Так. Але ж потім від числа 6 жабка ще стрибнула на 2 числа далі. І дострибнула до числа 8. А яку рівність ми можемо скласти тут? 6 плюс 2 дорівнює 8. Абсолютно правильно. Але ми можемо скласти ще одну рівність, де всі стрибки запишемо в рядочок і замінимо дві рівності однією. Для цього ми будемо стрибати від першого числа, числа 2, і запишемо перший стрибок плюс 4. Давай запишемо це в клітинки праворуч. 2 додати 4. А далі ми одразу додамо і другий стрибок жабки. Плюс 2. Числа можна додавати кілька разів. Тож 2 додати 4, а потім ще додати 2 буде 8. Абсолютно правильно.
Наостанок маленька самостійна робота. Номер 10 виконай самостійно. Коли виконаєш цей номер, сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. На прощання давай з тобою разом з'ясуємо, у тебе все вийшло на цьому уроці? Чи було важко? Чи, можливо, ти нічого не зрозумів чи не зрозуміла? Я тобі дякую за твої старання на сьогоднішньому уроці. Гарно попрацювали. Тож я з тобою вже прощаюсь, а ти не забудь самостійно ще попрацювати трошки та надіслати свою роботу. Я буду її чекати. До нових зустрічей! Гарного тобі дня!